Фавбет, Фавбет. Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Абсолютний рекордсмен за кількістю матчів за Дніпро, капітан збірної України, який зіграв 100 матчів у жовто-синій формі. На футбольному полі він вмів зробити просте вирішальним. Але чому на піку кар'єри він вирішив залишити рідний Дніпро і які випробування приготувала доля на шляху до тренерського успіху? Вітаю! Ця історія мала з'явитися в грі футболів. Герой цієї розповіді – людина з одного боку з юнацькою щирою посмішкою і в той самий час людина з залізним чоловічим характером. В минулому лідер того самого легендарного Дніпра, а сьогодні один з найкращих молодих українських тренерів – Руслан Ротань. Лютий 14-го. Росія підступно анексує Крим і розпочинає війну на Донбасі. Президент Дніпра Ігор Коломойський стає губернатором Дніпропетровської області і перемикає свій фокус на політичну діяльність. Олігарх поступово відходить від справ власного клубу, і в команді виникає велика заборгованість по виплаті зарплат. Попри все, у сезоні 13-14 Дніпро здобуває історичні срібні медалі чемпіонату України та омріяну путівку до Ліги чемпіонів. Але через нестабільну політичну ситуацію в країні тренер Дніпра Хуан де Рамос залишає команду. А Дніпро, один із найсильніших клубів країни, розвалюється у всіх на очах. Проте лідер та капітан дніпрян Руслан Ротань намагається врятувати команду. Але, як це часто буває, ця рішучість ще не раз обернеться проти нього особисто. Тож чому Ротань став тим єдиним, хто був готовий на все? На це є свої причини. Давайте більше дізнаємось про цю сильну особистість.
Руслан Петрович Ротань народився в Полтаві 29 жовтня 1981 року в родині футболіста Ворскли Петра Ротаня. Любов до гри в нашого героя, як і двох його рідних братів Петра та Олексія, закладається змалку. У віці 6 років Руслан починає займатися у місцевій ДЮСШ Полтавської Ворскли. Коли хлопцю виповнюється 13, перед ним постає перший у житті непростий вибір – залишатися в рідному місті чи спробувати силу у Дніпровському спортінтернаті, де збирають таланти з усієї країни. Перший тренер Олександр Горностаєв радить юнаку ризикнути. Це рішення на ранньому етапі кар'єри стає визначальним і надовго пов'язує долю Руслана з містом на Дніпрі. Але шлях Ротаня до основи першої команди не стрімкий. На позиції Ротаня стабільно грає Валентин Полтавець. Тому протягом кількох сезонів Руслан набирається досвіду в дублі Дніпра, чекаючи на свій шанс. І саме період становлення кар'єра юнака опиняється під загрозою та ледь трагічно не обривається. На зборах в Туреччині Руслан одягає на тренування нові бутси, які купив напередодні, і, як і більшість недосвідчених гравців, натирає собі кров'яні мозолі. Після тренування Руслан не вигадує нічого кращого, ніж залізти в море, щоб остудити ноги в холодній воді, але натомість заносить інфекцію. А вже наступного дня у молодого гравця просто відмовляють ноги. Подальші події він згадує так: «Я не розумів, що відбувається. Температура 40, ноги не слухаються, я взагалі не ходив». Командні лікарі намагаються збивати температуру, роблять уколи, але позитивний ефект взагалі відсутній. Слідом за ногами починає боліти все тіло. Сам Ротань пізніше скаже, що подумки вже прощався із життям. Проходить 10 пекельних для Руслана днів, і лише після повернення в Україну гравець Дніпра їде додому в Полтаву, де його кладуть до лікарні. Як виявилося, у гравця почалося серйозне зараження крові. Відомий лікар Касьян прямо каже батьку: ще дні 3 і все. Наслідки тих зборів без перебільшення могли стати фатальними. Та, на щастя, зараження крові вдається вилікувати, і після 2,5 місяців важкої реабілітації Ротань повертається до тренувань. 7 листопада 1999 року Руслан дебютує за Дніпро на професійному рівні в матчі проти Кривбаса і поступово стає ключовою фігурою в півзахисті дніпрян.
Прорив Ротаня нерозривно пов'язаний з легендарним тренером Євгеном Кучеревським. Дніпро під його керівництвом стає бронзовим призером, закріпивши за собою статус третьої сили після «Динамо» і «Шахтаря». Водночас у Єврокубках команда демонструє впевнену гру і здобуває яскраві перемоги. Взагалі той романтичний Дніпро Євгена Кучеревського, який закохав у себе вболівальників, заслуговує, на мій погляд, на окремий випуск. Якщо згодні, пишіть в коментарях. В чемпіонаті Дніпру не вдається замахнутися на більше, ніж бронзу. Розчарування змушує Ротаня шукати нові кар'єрні виклики. Кучеревський рекомендує капітану залишитися в Дніпрі, але до поради наставника Руслан не дослухається. Влітку 2005 року «Динамо» провертає гучний трансфер. Руслан Ротань приїжджає до Києва за приголомшливі 4,2 мільйони доларів. Головною мотивацією стає бажання грати в Лізі чемпіонів та боротися за найвищі нагороди. І треба сказати, що початок кар'єри у Києві складається успішно. Руслан одразу стає гравцем основи, але в Лізі чемпіонів на команду чекає гучне фіаско. «Динамо» сенсаційно вилітає в кваліфікації від скромного швейцарського «Туна». Хоча в сезоні 2005-2006 кияни здобувають Кубок України, проте у відчайдушному протистоянні поступається «Шахтарю» у історичному золотому матчі в Кривому Розі. Цьому матчу ми присвятили в грі футболі окремий випуск, подивіться при нагоді. Влітку Ротань у складі збірної України вирушає на чемпіонат світу в Німеччину, де грає у трьох матчах. Це закріплює його в статусі одного з найкращих півзахисників країни. Але не дивлячись на вдалі виступи за збірну, після повернення з мундіалю в «Динамо» на Ротаня чекає важке випробування. З початком нового сезону він майже відразу втрачає місце в основному складі. Зникає така притаманна йому риса, як холоднокровність на полі. На груповому етапі Ліги чемпіонів Ротань не з'являється на полі жодного разу. Його переслідують травми. Після відновлення кожного разу пробитися в основу все важче і важче. А ще зміни тренерів і як наслідок щоразу нова тактика не дають Ротаню стабільності. Не дивлячись на те, що в сезоні 2006-2007 «Динамо» оформлює золотий дубль і, здається, Ротань отримав жадані трофеї, за якими він їхав в «Динамо», в Києві він не відчуває себе своїм. І взимку 2008-го Руслан повертається туди, звідки прийшов. Власник клубу Ігор Коломойський сплачує за перехід Ротаня з «Динамо» у Дніпро 2,8 мільйонів євро. Усі сприймають цей трансфер як повернення блудного сина, але сам Руслан цей невдалий досвід хоче трансформувати у перезавантаження кар'єри.
Ротань знову стає гравцем основного складу та повертає собі статус лідера команди. Але ось в чому нова проблема. Дніпро, як то кажуть, не біжить. Критичні стріли вболівальників через невдалі результати спрямовуються саме в Ротаня. Спочатку під керівництвом Олега Протасова, а потім Володимира Бессонова команді так і не вдається піднятися вище четвертого місця. Невже це максимум, на який здатен Дніпро разом з Ротанем? Але далі починається дещо цікаве в історії нашого героя. 1 жовтня 2010 року головним тренером Дніпра стає відомий іспанський фахівець Хуан де Рамос. Перед екс-наставником Севільї, Тоттенгема, мадридського Реала Коломойський ставить завдання вибороти одну з двох путівок до Ліги чемпіонів, тобто позбавити місця в ЛЧ або Шахтар, або Динамо. Український клубний футбол тоді нагадує розквіт Римської імперії. В Динамо Київ запалюють Алієв з Мілевським. В Київ повертається Андрій Шевченко. В Шахтарі сяють зіркові бразильці Фернандіньо, Дуглас Коста, Віліан, Тейшера. В Металісті теж створена потужна команда Девіч, Жажа, Тайсон, Шав'єр. Президент Дніпра також щедро вкладається. У складі з'являються дорогі легіонери Жуліано, Нікола Калініч, Матеос, а також українці Роман Зозуля та Денис Олійник. Сумарно в перше літнє міжсезоння Рамос витрачає більше 40 мільйонів євро. Проте місце в старті капітана і лідера команди Руслана Ротаня не підлягає сумніву. Рамос впроваджує іспанську модель – контроль м'яча і високий пресинг. Вимоги до гравців дуже вибагливі – від професіоналізму на полі до харчування і побуту. В Дніпрі будують сучасну інфраструктуру, змінюють підхід до медицини та аналітики. В нових умовах розумний гравець Ротань почуває себе на відмінно. Дніпро повертається в груповий турнір Ліги Європи і в сезоні 12-13 обігрує іменитий Наполі. Команда стає конкурентною та виходить на свій пік в сезоні 13-14. В Лізі Європи Дніпро спокійно проходить групу з Фіорентиною, Пандурієм і Пасуш де Ферейра, а в чемпіонаті довгий час йде в трійці лідерів. Всі в очікуванні весни 2014 року. Розв'язку чемпіонату, здається, ніхто не зможе передбачити до останнього туру. Але навесні в Україні всім стає не до футболу. Революція гідності, яка розпочинається в листопаді 13-го року, наприкінці зими 14-го має кривавий фінал – розстріл Небесної Сотні. Далі Росія анексує Крим і розпочинає війну на Донбасі. Власник Дніпра зосереджується на політиці, стає губернатором Дніпропетровської області і абсолютно відсторонюється від футболу. Відмовляється від нових витрат на трансфери, максимально зрізає фінансування клубу.
Саме в лютому 2014-го, ще під час Олімпіади в Сочі, коли ще не відбулося анексії Криму Росією, Ротанем починає цікавитися казанський «Рубін». Росіяни ведуть з Русланом перемовини і пропонують ще за півроку до закінчення угоди з Дніпром викупити його контракт. Клуби швидко між собою домовляються і право ухвалення рішення залишають за гравцем. Але Руслан Ротань поводить себе так, як і мав, мабуть, поводити себе капітан. Він дає зрозуміти, що його пріоритет – рідна команда. Він обирає боротьбу за чемпіонство в Україні та перспективи в Лізі Європи. Росіяни кажуть у відповідь, що почекають до літа. Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Saga Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. Єврокубкова весна починається з дуелі проти Тоттенгема. Вдома завдяки голу з пенальті від Коноплянки дніпряни перемагають 1-0. Це дає надію. В Лондоні Зозуля відкриває рахунок і, здається, Дніпро за крок від сенсаційного проходу. Але після вилучення того ж Зозулі все ламається. Драматична поразка 1-3 і виліт із Ліги Європи. Березень 2014-го в країні стає все гарячіше, але футбольний сезон триває. В одному з ключових матчів Дніпро впевнено перемагає Шахтар і теж, як і Динамо, з рахунком 2-0. Команда лідирує у таблиці і вперше за багато років реально претендує на чемпіонство. При цьому наслідки того, що Коломойський скоротив фінансування до мінімуму, вже відчутні. Гравці та персонал клубу починають отримувати зарплату із запізненням. Через це виникає напруга у команді. Ротань і Коноплянка в інтерв'ю натякають, що з виплатами премій не все гаразд.
Хотелось бы, чтобы нас тоже поддерживали, и мы понимали, за что играем, понимаете? Ну,
Ви про керівництво говорите, так?
Да, конечно.
В підсумку напруга всередині клубу дається взнаки. Заборгованість зростає. Президент клубу нічого не обіцяє. Гендиректор лише розводить руками на питання гравців і тренерського штабу, коли зарплата. Про бонуси після перемог мова взагалі не йде. Хуанде Рамос нервує, команда втрачає впевненість. На фініші Дніпро втрачає очки з середняками і цим скористався Шахтар Мірчі Луческу, який йде стабільно, і саме гірники забирають золоті медалі. Проте Дніпро здобуває історичне срібло чемпіонату і вперше в історії потрапляє до кваліфікації Ліги чемпіонів. Після перемоги в останньому турі над донецьким «Металургом» в роздягальні, коли заходить гендиректор Стеценко, гравці Дніпра починають жартома скандувати «бонус» і «зарплата».
Але, як відомо, в кожному жарті є лише доля жарту. Не дивлячись на історичне досягнення, Хуанде Рамос, не отримавши гарантій щодо фінансової стабільності в клубі, відмовляється продовжувати контракт і залишає Дніпро. Пізніше він подасть позов в спортивний суд в Лозанні стосовно заборгованості перед ним і тренерським штабом. Більш того, суд він виграє, але гроші не отримує. Чому, запитаєте ви? Тому що отримати виграшне рішення суду – це лише половина справи. Гроші Дніпро іспанцю так ніколи і не заплатить, визнавши себе неспроможним по причині банкрутства клубу. Тим часом фінансові проблеми в клубі лише накопичуються. Тренера більше немає. Настрій в команді тримається на характері Ротаня. Але чого насправді чекати, незрозуміло, бо Коломойський вперто не бажає виплачувати гравцям заборговані гроші. Саме в цей час у Ротаня закінчується контракт. Руслан не приховує, якщо Дніпро запропонує нову угоду, він, звичайно, залишиться. Але гендиректор Дніпра на всі запитання Ротаня щодо свого майбутнього багатозначно підіймає палець вверх і розводить руками. Руслан розуміє, що кар'єра в Дніпрі підійшла до свого закінчення, прощається з командою і залишає клуб. Ігор Коломойський, нібито вичекавши театральну паузу, раптово телефонує Руслану і в своєму притаманному стилі запитує: «Ти куди? Давай повертайся в Дніпро, я тебе чекаю на зустріч». І вони дійсно зустрічаються, як то кажуть, на каву. Зустріч проходить на відмінно. В розмові капітан наголошує, що клуб має заборгованості перед командою і просить президента достойно вирішити ситуацію. Коломойський обіцяє все виплатити найближчим часом. Каже Ротаню їхати на збори з командою і що на нього чекає новий контракт. Вирішивши усі і свої питання, і питання заборгованості перед командою, щасливий Ротань тисне руку Коломойському. Проте на зборах відбуваються дивні речі. Ніхто ніяку заборгованість перед гравцями не погасив. При цьому Коломойський дзвонить Ротаню, і розмови відбуваються в абсолютно іншому тоні в порівнянні з попередньою зустріччю. Коломойський грубо каже капітану Дніпра: «Давай підписуй». Ротань справедливо апелює, що президент не виконав їхню домовленість. Нахабний тон олігарха обурює Руслана. Він в емоціях збирає речі і їде на машині до тренувального табору казанського «Рубіна» в Італії, який мріє підписати українця. Але саме в цей час світ остаточно і назавжди змінюється. Коли гравець вже прибуває на базу росіян, з'являється новина, яка сколихує весь світ.
Російські військові збивають пасажирський літак MH17. Внаслідок цієї терористичної атаки гине 298 осіб. Трагедія стається неподалік міста Торез Донецької області. Російські бойовики спочатку радіють, доповідаючи командирам, що збили буцімто український літак, але згодом видаляють цю інформацію з усіх джерел. Проти сумнівів вже немає, що Росія здійснила міжнародний терористичний акт. В цей час починається масовий медійний шум навколо переходу гравця збірної в російський клуб. В бік Руслана летять звинувачення у зраді. За спогадами самого гравця, тоді, навіть без тиску з боку ЗМІ та фанатів, він швидко зрозумів, що він зробив помилку, приїхавши в табір казанського клубу. Він повідомляє керівництву Рубіна, що співпраця неможлива, він не буде підписувати контракт. Гравець повертається до України без подальшого плану на майбутнє. В Україні Ротань відразу робить публічну заяву. Хочу всіх заспокоїти, я не підписував контракт з Рубіном. У сьогоднішній ситуації, яка склалася в житті нашої країни, мій перехід виглядає недоречним. Я ніколи не був зрадником батьківщини. Сподіваюся, тепер це зрозуміло. Через деякий час на телефоні Руслана знову лунає дзвінок від відомого абонента. На зв'язку хто? Так, президент клубу Ігор Коломойський, який знову говорить: «Повертайся». І знову відбувається зустріч на каву. Власник клубу знову обіцяє виконати все, про що раніше домовлялися, але за однієї умови. Цитата: «Хлопцям я віддам преміальні, а тобі не віддам». Ігор Коломойський у всій своїй красі. Капітан погоджується підписати угоду, хоч і на таких специфічних умовах. Він повертається в рідну команду, яку вже очолює багаторічний наставник «Металіста» Мирон Маркевич. Хоча Руслан не може допомогти команді в кваліфікації Ліги чемпіонів, де Дніпро драматично поступається Копенгагену, але капітан займає важливу роль в побудові команди Мирона Богдановича. А нова єврокомпанія Дніпра під його керівництвом завершиться у Варшаві драматичним фіналом Ліги Європи проти Севільї. Саме красень гол Ротаня у ворота іспанців наприкінці першого тайму подарує надію на виграш. В роздягальню на перерву команди підуть за рахунку 2-2.
Дніпру в підсумку не вистачить банально сил дотиснути Севілью, і андалусійці заб'ють переможний гол наприкінці зустрічі. А олії у вогонь розчарувань додасть після матчу фраза Коломойського Маркевичу «А я вас не просив виходити у фінал». Але ця історія вже була в подробицях розказана в грі футболів раніше, якщо не бачили, обов'язково до перегляду. Та й, відверто кажучи, разом з фіналом завершується велика ера Дніпра, яка через байдужість президента дозволила занепад клубу. Навіть коли вже все йде до логічного завершення, капітани всі гравці продовжують чіплятися за будь-яку можливість досягнути результату і виграти трофеї. Навесні 2016-го, після поразки у півфіналі Кубка України від Луганської «Зорі», емоції Руслана беруть гору. Капітан разом з Романом Зозулею влаштовують сутичку з бригадою арбітрів. Ротань наступає рефері на ахілове сухожилля, за що отримує шестимісячну дискваліфікацію, яку згодом скоротять до 3. Хоч Ротань публічно вибачається, але й не пробачає арбітра, цитую: «Він у нас відібрав вже 2 фінали». Але найгіршим в цій всій історії стає те, що легендарний клуб все ж завершує своє існування, і більшість лідерів покидають Дніпро на умовах вільних агентів. І влітку 2017-го Руслан на один сезон перебирається в празьку Славію, після чого ще на рік повертається в «Динамо Київ». По суті, без часу на паузу після ігроцької кар'єри Ротань починає свій тренерський шлях. Отримавши диплом УЄФА ПРО в жовтні 18-го, спочатку Руслан йде в тренерський штаб Донецького «Олімпіка», де стає асистентом головного тренера команди В'ячеслава Шевчука. А вже за 2 місяці, 27 грудня, очолює молодіжну збірну України, де працює з майбутніми зірками Судаков, Бражко, Мудрик, Вівчаренка та інші. У березні 23-го Ротаню випадає унікальний шанс на чолі національної збірної зіграти проти Англії. Це стається після того, як Олександр Петраков йде у відставку, а Сергія Реброва ще не призначили. На Уемблі збірну у статусі виконуючого обов'язки виводить саме Руслан Ротань. Точніше, тепер Руслан Петрович Ротань. І хоча кінцевий результат виявився негативним, здається, саме тоді Ротань зрозумів це неповторне відчуття тренерського адреналіну.
Незважаючи на дуже молодий тренерський вік, Ротань отримує амбітний виклик, на який мало хто б зважився – очолити паралельно з молодіжною збірною також і клуб УПЛ. Мова йде про ФК «Олександрія». Це відбувається наприкінці 2022 року. А за півроку на молодіжному Євро команда Ротаня сягає півфіналу, вибивши на своєму шляху одного з головних претендентів на трофей – збірну Франції. В підсумку молодь України здобуває бронзові медалі Євро. Цей успіх забезпечує Україні вперше в історії путівку на Олімпіаду в Парижі. Але зосередитися після Євро тільки на роботі в Олександрії не вдається. Якщо Ротань вивів Україну на Олімпіаду, то нехай Ротань і готує команду на Олімпіаду. Офіційно після молодіжного Євро УАФ призначає Руслана Петровича головним тренером олімпійської збірної. Колись ми обов'язково зробимо випуск гри футболів, присвячений суто тренерській кар'єрі Ротаня, де обов'язково детально зупинимося на тих складнощах, з якими зіштовхнувся головний тренер, коли формував склад збірної на Олімпіаду. Але це окрема історія. А ось після Олімпіади, вже зосередившись виключно на роботі в Олександрії, Руслан Ротань створив справжнє диво. З відносно скромним складом Ротань в прямому сенсі вийшов по ходу сезону на боротьбу спочатку за бронзу, потім за срібло, а на фініші чемпіонату команда мала шанси навіть на золоті медалі. В підсумку, залишивши позаду «Шахтар», хлопці Ротаня завоювали срібні медалі. А далі в житті нашого героя розпочинається нова сторінка в тренерському житті, яка пишеться саме зараз, навіть в цей момент, коли ви дивитеся цей випуск. 29 травня 2025-го Руслан Петрович Ротань очолив Житомирське Полісся. Тепер саме він відповідає за результат і, відповідно, успіх в амбітному проєкті Геннадія Буткевича. Власник Полісся надав Ротаню великий кредит довіри. Контракт підписано на 4 роки. І зараз будівництво нового Полісся вже під керівництвом Ротаня в активній фазі, і спостерігати за цим буде дуже цікаво. Феномен Руслана Ротаня простий і водночас унікальний. Як гравець – воїн, який ніколи не опускав рук і гідно подолав суперечливі моменти в кар'єрі. Як тренер – інтелектуал, що вірить у майбутнє і бачить у ньому силу молодих. Сьогодні Руслан Петрович в уявленні більшості є тренером з прогресивним мисленням, якого сміливо можна назвати найбільш перспективним українським наставником нової хвилі.
А я прошу всіх вас, друзі, підтримати родини загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Гра футболів – партнер фонду. QR-код для вашої підтримки зараз на екрані. Чекаю в коментарях ваші враження від розповіді про Руслана Ротаня і як про гравця, і як про тренера. В чому, на ваш погляд, його головна сила? Тисніть лайк випуску і підписуйтесь, бо ми готуємось найближчим часом порадувати вас дуже цікавими темами на каналі Гра футболів. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!